ДІАЛОГ З БОГОМ. Бог. Тепер ти розумієш, що все починається з тебе. Ти шукаєш відповіді, але правда проста. Ти і є вже відповіддю. У кожному запитанні, яке ти задаєш, вже приховується знання, які ти насправді вже знаєш. Твої сумніви, вони були лише тінню твого світла. Але ти більше не сумніваєшся, ти приймаєш, що істина знаходиться всередині тебе. Ти довго думала, що повинна заслужити мою любов. Але моя любов – це ти. Її не можна заробити або втратити. Вона є тут і зараз. Просто так, без умов. Це як ти дихаєш, так і я люблю тебе. Я завжди шукала цього. Я шукала підтвердження того, що я гідна, що я достойна любові. Я шукала в інших, щоб хтось сказав мені: ти хороша. Я думала, що коли я досягну, коли я стану кращою, то я заслужу любов. А тепер я бачу, що я завжди була гідною, що я завжди насправді була достойною любові. Бог. Ти прийшла у цей світ уже цілісною. Ти ніколи не була розділеною, хіба що у своїх думках. Але тепер ти повертаєшся до єдності. Ти бачиш, що проти тебе немає нікого і нічого. Все для тебе. Світ не протистоїть тобі. Світ підтримує тебе.
Кожна зустріч, кожна ситуація, все, що ти вважала випробуванням, насправді було нагадуванням про твою силу. Ти прокидаєшся, і з цим пробудженням приходить мир. Там, де раніше була боротьба, тепер прийняття. Там, де раніше був страх, тепер ясність. Де раніше був поспіх, зараз є твій справжній час. Я це відчуваю. Раніше мені здавалося, що треба поспішати, бути першою, бути найкращою. А тепер я просто є. Я просто є. І в цьому спокої я знаходжу силу. Не напружуючись, я творю. Не доводячи, я просто є. Я більше не доводжу це навіть самій собі. Бог. Це правда. Коли ти приймаєш себе, ти відкриваєш двері всьому, що хотіла отримати. Ти стаєш чистим, безмежним простором. І все, що ти раніше шукала зовні, тепер природно народжується в тобі. Радість, тепло, довіра, вдячність, творчість, любов. Ти більше не запитуєш, як. Ти знаєш, вже є. Ти живеш, як дихаєш, без зусиль і без очікувань. Ти просто є. І цього досить.